Вітаю вас на каналі Біблійне Слово. Під час минулої зустрічі ми читали про гріхи та покаяння царя Давида. Історія царя Давида та Вірсавії дає нам важливі наступні уроки. Приховані гріхи будуть виявлені. Бог прощає тих, хто кається. Наслідки гріхів залишаються навіть після прощення гріхів. І, незважаючи на людські гріхи, Божий суверенний задум продовжує здійснюватися. Викривши гріхи царя Давида, пророк Натан проголосив пророцтво покарання царя Давида за його гріхи. Сьогодні ми розглянемо початок виконання пророцтва Натана. Просимо Господа, щоб він благословив наше дослідження Його Слова. Друга Самуїлова, 12 розділ, вірші 13 по 15. І сказав Давид до Натана: «Згрішив я перед Господом». А Натан сказав до Давида: «І Господь зняв твій гріх, не помреш. Та що ти спонукав зневажання Господа цією річчю, то син твій, народжений тобі, конче помре». І пішов Натан до свого дому, а Господь уразив дитя, що Давидові породила Урія жінка, і воно захворіло. Після того, як цар Давид згрішив, він покаявся. Пророк Натан сказав царю Давиду, що Господь зняв його гріх і він не помре. Але чому син царя Давида мав померти? Чому батьки згрішили, а син мав померти? Те, що син царя Давида мав бути покараним за гріхи царя Давида, здається нам несправедливим. Смерть дитини царя Давида та Вірсавії викликає складне запитання. Чому, здається, невинна дитина була покарана за гріхи своїх батьків? Аналізуючи наступні вірші, включно з віршами про народження Соломона, під кінець сьогоднішньої зустрічі ми спробуємо відповісти на ці складні запитання, і наша відповідь може здатися несподіваною. А наразі зазначимо, що у нашому тексті у 15-му вірші однозначно записано, що то був Господь, хто уразив дитя, і воно захворіло.
2 Самуїлова, 12 розділ, вірші 16 по 18. А Давид молив Бога за дитинку, і постив Давид, і входив до кімнати, і ночував, поклавшись на землю. І прийшли старші його дому до нього, щоби підняти його з землі, та він не хотів, і не підкріпився з ними хлібом. І сталося сьомого дня, і померло те дитя. А Давидові слуги боялися донести йому, що померло те дитя. Ми щойно читали приклад молитви до Бога, на яку Господь не відповів. Цар Давид молився та постив за свою дитину, але дитина все одно померла. Ця подія може поставити під сумнів наше розуміння Божої справедливості та його турботи про невинних. Факт, що замість винних батьків померла невинна дитина, здається несправедливим, особливо враховуючи фундаментальний атрибут справедливості Господа та його любов до дітей. Дослідники Біблії дають різні пояснення смерті дитини. Наведемо приклад одного з таких пояснень. Коли цар Давид згрішив з Вірсавією та Господь зачав нове життя, Вірсавія не належала царю Давиду, а була дружиною Урії. Тому та дитина не могла належати Давиду. Цар Давид не повинен був збагатитися через свій гріх, і тому у певному сенсі справедливість була відновлена щодо Урії. Ми не знаходимо таке пояснення задовільним. У випадку смерті немовляти царя Давида дехто відчуває гнів на Бога за те, що він позбавив життя невинної дитини, а не життя винного Давида. Але є і ті, хто прагнуть пояснити дії Бога, ніби він потребує захисту своїх дій людиною. Захисники такого вчинку стверджують, що Бог насправді покарав царя Давида достатньо суворо. Бог дійсно покарав царя Давида в наступному. Цар Давид більше не мав миру у своєму домі, тому що меч не відступив від його роду. За скритні гріхи царя Давида його було осоромлено публічно. Безчестя, само собою, було би достатньо болісним для звичайної людини. Але Давид не був звичайною людиною, він був царем. Хоча Бог і не покарав царя Давида смертю за його гріхи, отримане ним покарання змусило його жити в соромі. І зрештою, син царя Давида помер. Отже, цар Давид не уникнув покарання. Проте, незважаючи на такі пояснення, смерть невинного сина царя Давида все одно не сприймається як справедливість.
Але Біблія говорить нам, що Бог є справедливий. Згадаємо, принаймні, розмову Авраама з Богом перед знищенням Содому та Гомори. Книга Буття, 18 розділ, вірші 24 по 25. Може, є 50 праведних у цьому місті? Чи також вигубиш і не пробачиш цій місцевості ради 50 тих праведних, що в ньому є? Не можна тобі так чинити, щоби убити праведного з нечестивим, бо стане праведний, як нечестивий, цього ж не можна тобі. Чи ж той, хто всю землю судить, не вчинить правди? Чи ж той, хто всю землю судить, не вчинить правди? Так, вчинить. Повернемося до нашої історії та звернемо увагу на цікавий факт, який допоможе нам під кінець нашої сьогоднішньої зустрічі зрозуміти історію смерті сина царя Давида. З тексту історії смерті дитини, записаної в книзі пророка Самуїла, нам невідомо ім'я сина царя Давида. У 18-му вірші записано, що дитя померло на сьомий день. Згідно з законом Мойсея, дитя чоловічого роду було повинно пройти обряд обрізання на восьмий день. Багато віруючих євреїв не оголошують ім'я дитини доти, доки хлопчик не отримає обрізання на восьмий день. У випадку царя Давида тут в тексті хлопчик помре безіменним. Хоча у книзі Хронік ми знаходимо ім'я першого сина царя Давида та Вірсавії. Про це ми прочитаємо пізніше. 2 Самуїлова, 12 розділ, вірші 19 по 20. А Давид побачив, що слуги його шепочуться поміж собою, і зрозумів Давид, що померло те дитя. І сказав Давид до своїх слуг: чи не померло те дитя? А ті відказали: померло. І звівся Давид із землі, і помився, і намастився, і змінив свою одежу, і ввійшов до Господнього дому та й поклонився. Потому ввійшов до свого дому і захотів їсти, і поклали йому хліба, і він їв. Цар Давид молився та постив за одужання своєї дитини. Однак, коли Бог забрав життя немовляти, Давид зрозумів, що час для молитви за сином закінчився. Цікаво зазначити, що незалежно від того, яка була хвороба дитини, ані цар Давид, ані пророк Натан не ставили під сумнів причини смерті дитини, як ми робимо сьогодні. Поклоніння царя Давида полягало в прийнятті і підкорення Божій волі та в тому, що цар Давид не став озлобленим або мстивим через втрату сина.
Друга Самуїлова, 12 розділ, вірші 21 по 23. І сказали йому слуги його: що це за річ, яку ти вчинив? Коли те дитя жило, ти постив та плакав, а як померло те дитя, ти встав та їв хліб. А він відказав: коли те дитя ще жило, я постив та плакав, бо казав: хто знає, може Господь учинить мені милість і буде жити дитя те. А тепер померло воно. На що то я би постив? Чи зможу ще повернути його? Я піду до нього, а воно не вернеться до мене. Я піду до нього, а воно не вернеться до мене. Ці слова царя Давида часто вживаються як доказ того, що маленькі діти, хто померли, знаходяться з Господом. Іншими словами, будь-яка дитина, яка померла до того, як вона достатньо дозріла, щоб розрізняти добро та зло, що іноді називається досягненням віку відповідальності, є з Господом. Існують інші вірші в Біблії, які, на нашу думку, є ще більш конкретними стосовно долі дітей, хто загинули. Біблійні вірші, в яких сам Бог обіцяє воскресіння дітей. Прочитаємо. Книга пророка Єремії, 31 розділ, вірші 15 по 17. Так говорить Господь: чути голос у Рамі, плач та ридання гірке. Рахиль плаче за дітьми своїми, не хоче потішена бути за діти свої, бо нема їх. Так говорить Господь: стримай голос свій від голосіння і від сльози свої очі, бо є нагорода для чину твого, говорить Господь, і вони вернуться з краю ворожого. І для твого майбутнього є сподівання, говорить Господь, і до границь твоїх вернуться діти твої. У 15-му вірші ми читаємо про плач Рахилі, бо її діти були вбиті. Ніщо та ніхто не може потішити Рахиль у втраті її дітей. Але у 16 та 17 віршах записані слова, які промовляє Господь. Господь дає Рахиль обіцянку воскресіння її дітей. Господь говорить, що навіть в такому горі є сподівання, бо Він воскресить убитих дітей, і вони вернуться до границь землі своєї. Повернемося до нашого тексту. Друга книга Самуїлова, 12 розділ, вірші 24 по 25. І потішив Давид жінку свою Вірсавію, і прийшов до неї, і ліг із нею. І вона вродила сина, а він назвав ім'я йому Соломон. І Господь полюбив його, і послав пророка Натана, і той назвав ім'я йому Єдід'я, ради Господа.
У 24-му вірші Вірсавія вже не названа жінкою Урія, а жінкою царя Давида. Вірсавія названа жінкою царя Давида, щоби підкреслити, що, незважаючи на те, що сталося раніше, Вірсавія справді стала дружиною царя Давида і їй судилося бути матір'ю наступника царя Давида. Цей син отримав два імені. Цар Давид назвав його Соломоном. Ім'я Соломон означає «його мир». Це ім'я походить від єврейського слова «шалом», що означає «мир». Це ім'я також вказувало на те, що Давид знову був у мирі з Господом. Сам Господь наказав так назвати того сина, вказуючи на те, що Божа благодать є більшою за наші гріхи. Перша книга Хроніки, 22 розділ, вірші 7 по 9. І сказав Давид до Соломона: «Сину мій, я мав на своєму серці вибудувати храм для імення Господа, Бога мого. Та було про мене Господнє слово, кажучи: безліч крові пролив ти та війни великі провадив, не збудуєш ти храма для мого імення, бо багато крови пролив ти на землю перед лицем моїм. Ось народиться тобі син, він буде муж мирний, і я дам йому мир від усіх ворогів його навколо, бо Соломон буде ім'я йому, і я дам на Ізраїля за його днів мир та тишу. Важливо зауважити, що Господь наказав назвати сина царя Давида Соломоном та пообіцяв, що під час його царювання він дасть мир. Також Соломон мав ще інше ім'я. У 25-му вірші ми читаємо, що Господь через пророка Натана ще дав йому ім'я Єдид'я. Ім'я Єдид'я означає «улюблений Господом». Читаючи ці два біблійні вірші, які є перед нами, можна прийти до висновку, що Соломон був другою дитиною царя Давида та Вірсавії, що Соломон був народжений після загибелі першого сина. Але у книзі Хронік записано, що Соломон був четвертим і останнім сином царя Давида та Вірсавії. Перша Хроніки, 3 розділ, 5 вірш. А оці народилися йому в Єрусалимі: Шіма, і Шовав, і Натан, і Соломон, четверо від Вірсавії.
В чому тут справа? Хіба автор книги пророка Самуїлова не знав та не узгодив послідовність народження дітей царя Давида з книгою Хроніки? Навряд. Зрештою, усе святе Писання є натхненне Святим Духом. То яка причина такої непослідовності? Один дослідник Біблії сказав наступне. Кожен раз, коли ви знаходите розбіжності в Біблії, радійте, тому що за тими, так би мовити, розбіжностями знаходиться велике відкриття. Отже, підсумуємо, про що ми сьогодні читали. Невинний син помер за гріхи інших. Чи це нам когось нагадує? Чи історія смерті невинного сина за гріхи інших може бути теж пророцтвом, вказуючи на смерть єдинородного сина за гріхи інших? Чому ім'я того сина є прихованим у тексті другої книги пророка Самуїлова? Пізніше інший син царя Давида запише наступні слова. Приповісті царя Соломона, 30 розділ, 4 вірш. Хто на небо ввійшов і зійшов? Хто у жмені свої зібрав вітер? Хто воду в одежу зв'язав? Хто поставив усі кінці землі? Яке ймення його? І яке ймення сина його, коли знаєш? Яке ймення сина його, коли знаєш? Так, смерть першого сина царя Давида та Вірсавії була безумовно трагедією. І багато з нас дивляться на вік з людської точки зору. Але Господь обіцяє вічність навіть тим, хто померли. Тут в історії смерті сина Давида та імені сина Соломона ми маємо більше, ніж історію. Тут ми теж маємо пророцтво. У єврейському тексті пророцтво не є тільки передбачування та сповнення. У єврейському тексті пророцтво є також повторення. Невинний син помер за гріхи інших. То був перший син царя Давида та Вірсавії. Та смерть сина є прообразом плати за гріхи. Інший син царя Давида та Вірсавії, Соломон, ім'я якого означає мир, пізніше став царем.
У першій книзі Хроніки, у 3 розділі 5 вірші, Соломон зазначений як четвертий син Вірсавії. Однак у другій книзі Самуїла, у 12 розділі 24 вірші, він згадується як її другий син після смерті першої дитини. Такий запис під керуванням Святого Духа був зроблений навмисне. Такий запис створює символічну картину Месії. Так само, як цар Соломон прийшов після смерті сина, хто мав померти, так і Ісус Христос мав померти, перш ніж повернутися, щоби правити як цар миру. Перш ніж стати царем, син повинен був померти. Таке, на нашу думку, є пояснення тієї історії. У історії смерті невинного сина за гріхи інших та народження сина царя, за час правління котрого буде період миру, ми маємо образ та пророцтво про смерть єдинородного сина та його слідуюче царювання та принесення того довгоочікуваного миру. На цьому ми закінчимо нашу зустріч. Зростаємо у благодаті і пізнанні Господа нашого і Спасителя Ісуса Христа. З вами був Roman Bukovynskyy. Дякую за увагу та до наступної зустрічі.